Доброго дня! Сьогодні вас вітає другий Грінвуд. Сьогодні буду вам розказувати, що у нас буде тут відбуватись найближчим часом. Ну, от зараз я стартую з озера з нашого. По озеру повинні приїхати його трошечки підчистити, привести до ладу, висадити рослини і запустити риб. Риби для початку будуть кої карасі, а там далі вже будемо додавати тих риб, які, ну, скажімо так, не будуть заважати і будуть працювати тільки на правильну біосферу цього озера. Тому що жаби тут вже з'явилися, так що воно озеро моментально заселяється, будь-яка водойма моментально стає водоймою живою. Так, позаду мене знаходиться фундамент і не фундамент, це підбетонна підготовка 20-21 секції. З наступного тижня сюди заходять монолітники і вони починають робити, вже набирати фундаментну плиту. Тобто 20-21 секція розпочинаються монолітні роботи до 15 травня. Далі я зараз зайду в 13-14 секцію, покажу вам, що там відбувається, тому що там багато чого цікавого. Зараз буде, ну, наприклад, там почались фасади, покажу там по котлам деякі нюанси розкажу. Ну, в принципі, стандартний огляд 13-14 секції. Поїхали. До речі, перед тим, як вийти, про карасів. Карасів ми запустимо не тільки в це озеро, у нас є ще один водний об'єкт, в якому минулого тижня я купався. Це наша очисна споруда. Туди така ж риба буде підселена і буде вже там жити на постійному, скажімо так, місці проживання, пропишеться там. А ми зараз переходимо до 13-14 секції. Бачите, на 14 секції вже почали робити утеплення, повісили вже люльки. Я казав, я не знаю, по-моєму, в минулих оглядах, що 13-14 скоро почнуться фасади. Ну, от фасади розпочалися. Зараз я зайду всередину і розкажу, що там зараз відбувається. Зараз в тому числі займаються тим, що опресовують труби, роблять каналізацію, воду. От якраз хлопці займаються. Бачите, яка краса тут відбувається.
Да, добре.
Ось. Доброго дня. Ось такі елементи. Це якісь засувки, так? Чи що це?
Крани, да, на отопление, да.
Крани. Так, крани опалення. Так. І з тої сторони також у нас, по-моєму, працюють фасадчики, теж зараз покажу. Потім зайдемо в 13-ту секцію, розкажу, що відбувається в 13-й секції. Тут також люлечка. Ага, тут вони починають тільки зверху сьогодні, тільки зайшли, я так розумію. Повісили люльку. Одну, друга вже внизу. І підтягнули пінопласт.
І мінеральну вату. Екструдер теж бачу. Так, заходимо всередину. Тобто до фасадів ми приступили. Насправді це один з найпростіших об'єктів по фасаду. Фактично тут 6 рівнів, які в рівних площинах, без підпорних стін, без нічого такого зайвого. Як, наприклад, на третьому Грінвуді, там дуже важко з цим працювати. Ми заходимо всередину, будемо дивитися, що у нас тут всередині. Всередині повинні було завершити стяжки. Я зараз поки що не бачу. На першому поверсі стяжки нема, на перехідній нема. Зараз подивимось, що де. Так, трошечки віддалю. А тут вже є. Стяжки по квартирах, бачу інтернет, завершують опалення. Так, це інтернет. Бачу, що виставили під ліфтовики в шахти ці рештування. Зробили стяжку по кімнатах, дивіться. Газ розвели. До речі, його видно, зараз я спробую показати. Так, вон трубу видно. Трубу видно, труби вже по фасаду розведені. Тобто тут буде місце лічильника. Тут буде газова плитка. А тут, я так розумію, буде газовий котел. Я, звісно, можу помилятися, тому що... Ні, газовий котел, скоріше за все, тут. Я помиляюсь, так. Бо сюди виведена система гарячої води і опалення. Тут вішається котел, тут він підключається. І далі це у нас вентиляція для кухні. Ну, в принципі, цей весь об'єм вже виконаний по всьому будинку. Мається на увазі каналізаційні труби, опалення, вода і газ теж, саме труби розведені вже по всьому будинку. Єдине, що зараз потихеньку доробляють стяжки, бо їх ще доробляють в тому числі і на балконах. Тут, до речі, один з найзручніших об'єктів. В якому плані? В тому плані, що тут спочатку поставили, ніхто не спішив, поставили спочатку огородження, після цього залили їх єдиним коржом стяжки. Не так, як на третьому, коли ми спочатку стяжку лили, потім ставили огородження, потім підходили, підливали. Коротше, з цим є нюанс. До речі, оця, по-моєму, квартира, по-моєму, я можу помилятися, але, по-моєму, ця квартира трьохкімнатна ще вільна до продажу. До речі, дивіться, який в цій квартири не балкон, це навіть не балкон, це тераса. Отак візуально вона квадратів 10, я, якщо чесно, не можу згадати, але візуально вона дуже велика. Точно 9 є, а от чи є 10, не знаю. Це є кухня-вітальня, давайте її зробимо по колу. І один санвузол отут, більший санвузол, це коридорчик зліва. Отака кімната. В принципі, вони тут всі плюс-мінус однакові. Оце трошки менше, оце трошки більше, але тут теж є тераса.
І вона теж велика, до речі. Теж величезна тераса. І ми фасад спробуємо зробити, крім цих двох торців, одразу фасадний торець, який виходить на секцію номер, це у нас восьма виходить, так? Восьма на дев'яту. На восьму дев'яту, щоб люди вже з першого, ну не першого Грінвуду, з другої черги другого Грінвуду вже дивилися на готовий об'єкт, щоб в них перед очима не було ніяких будов. Я думаю, що це люди оцінять. Маємо надію. Йдемо далі. Йдемо далі. Давайте спробуємо потрапити десь всередину 14-ї секції. Ми зараз з вами вже в секції номер 14. Бачите, тут ще на другому поверсі стяжки нема, але всі, хто слідкують за нашими оглядами, знають, що стяжки ми робимо зверху, починаємо для чистоти робіт. Тому піднімаємось вгору, десь ми повинні їх в 14 секції десь побачити. Я точно бачу, що стяжки є на третьому поверсі на балконах, значить вони повинні бути і на поверхах теж в районі третього поверху. Я бачу, що на коридорі ще нема, тому ми йдемо в квартири. Так, отут якраз вони і працюють. Дивимось. Розстелили вже підкладку. Ага, виставили. Вони ще не залили, вони тільки виставили. Як підопалубили, я б так сказав, балкончик. Тобто третій поверх, ще стяжки нема, але є підготовка. Якщо тут є підготовка, значить на четвертому повинна бути стяжка. Пішли. Пішли, пішли, пішли. На коридорі стяжки не бачу. І тут так само тільки підкладка, до речі. Давайте на п'ятий подивимось. Я просто і труби не бачу. От в чому річ. Що мені казали, що може тут... А, ні, тут є труба. Ага, от якраз вона на п'ятому поверсі. Так, тут стяжка вже є. Тут стяжка. Ага, подачу зробили через зовні. Якраз от там на балконі робиться стяжечка. Тут же суха, можна ходити в трьохкімнатній. Відчувається, що нещодавно її залили, велика кількість вологи. Шикарна квартира, шикарна трьохкімнатна, шикарний вигляд, правда, він зміниться. Я думаю, всі розуміють, там будуть майбутні секції. Так, вигляд на озеро. Ну, тут бачите все те ж саме. Щодо котлів, забув сказати. Котли. Котли вибрали італійський Емергаз. Це були такі стандартні коаксіальні, ну так, тобто не парапетні котли, тобто котли, в яких іде викид в середню, по-моєму, трубу, та от в цю.
Середню, а зовнішню забирає повітря, так, щоб не пересікалися ці потоки, і викидає вгору. Є зараз більш новіші котли, вони називаються конденсаційні, але на момент, коли ми переходили з наших котельних на котли, нагадаю, ми перейшли через те, що насправді обіцяна знижка від газових служб для ОСББ управлінських компаній, вона фактично виявилася нікчемною і навпаки складніше запустити об'єкт з котельнею, ніж з котлами. Плюси котлів всі зацінили під час повномасштабки, тому що простий там EcoFlow, який під'єднаний до котла, він забезпечує циркуляцію і поджиг, а тиск в газовій системі залишався завжди, і за рахунок цього квартири з котлами мали перевагу. І тому ми вже на майбутні секції 20, 21, 22, 23, там, ну всі інші перейшли саме на котли, тому що це на сьогоднішній момент є запит. Люди знов повертаються до індивідуальності в планах забезпечення власної енергонезалежності і теплонезалежності. Так, тому котли будуть італійські, Емергаз. Можете подивитися в інтернеті. Якщо комусь цікаво, в принципі, наступного разу я просто покажу, що то є за котел, як він виглядає. В принципі, ми відмовилися від китайських по зрозумілих причинах, тому що китайці нам на сьогоднішній момент не сильно друзі. Так, що далі? Та, в принципі, хотів показати, що робиться потихеньку стяжка. Мені дуже подобається 13-14 секція. Вона якось, ми її почали будувати, продавати, точніше, ми їх почали в травні 22-го року, якраз після Парксайду одразу, після першого будинку. Сильно не спішили, одразу поставили термін трохи довший, 2,5 роки. Трошечки з запізненням, але здаємо його в експлуатацію. Заплановано було на, господи, виходить на зиму цю, але ми на грудень виходить. Але ми з усіма цими проблемами, затримками будемо це діло здавати вже після червня. До червня, одразу кажу, дуже важко буде нам встигнути. Досвід здачі в експлуатацію Парксайда і Грінвуда 3 нам показали, що у нас не буде можливості здати без якихось більш-менш дороблених базових речей, на які раніше закривали очі, на сьогоднішній момент вже дуже до цього прискіпливо ставляться, і тому їх треба буде доробити. Це якраз місяць-два. Хоча об'єкт маленький, тому я думаю, тут може місяць або 3 тижні це займе ці доробки. І саме головне, на цьому об'єкті вже рядом є два ОСББ, Greenwood 2 і Greenwood 2+, і ці ОСББ вже функціонуючі, З вже сталими якимись там тарифами, нормами, законами і всім таким іншим. Стабільно люди боргують нам за надані послуги, ну але це не для цього відео. Тепер плануйте не раніше, ніж на кінець липня здачу, а там подивимось. Думаю, що не пізніше серпня воно вдасться. Ну так, з мого досвіду, з мого розуміння цієї ситуації, яка відбувається на сьогоднішній момент. В принципі, вона зараз стабільно на трієчку. Мається на увазі, людей трошки не вистачає, але вона не погіршується поки що. Хоча, враховуючи те, що у нас покращились зараз продажі, у всіх покращились продажі. Вчора була конференція ЛУН, всі задоволені, всі розпочинають нові секції. Я трошечки там, не буду казати в цьому відео, трошечки скептично до цього поставився, але в цілому дійсно так, продажі збільшились, але дуже важко з реалізацією цих грошей, в тому плані, що їх важко реалізовувати і не хочеться їх сильно накопичувати, щоб їх не поїла інфляція, як у нас це було на початку повномасштабки. Теж страждали ми через те, що треба було завжди щось докуповувати по старих цінах. Зараз вже такої можливості нема, треба просто закриватися, і для цього потрібні люди, щоб вони виконали ці роботи. Тому що просто там на мільйон гривень якогось матеріалу нам нічого не дає, якщо за 100 там, чи 200 тисяч гривень люди не зроблять свою роботу. Ці матеріали нікчемні без людей. Так, ну на цьому я завершу цей репортаж. Всім гарного дня. Скоро буде випуск по четвертому Грінвуду і по третьому. Якщо хтось чекав по третьому Грінвуду якихось новин і додивився це відео, скажу, що завтра приїжджає комісія і повинна нас все ж таки ввести в експлуатацію, але це по секрету. Я вже тримаю зараз і пальці, і ноги, і руки, і що завгодно, хрест-нахрест. Все, до побачення. Ось трошки вигляду на Брюховицький ліс. Давайте наближу вам. Це яка краса. І це тільки початок травня.